Доброго-доброго ранку, друзі! Рада вас вітати. І сьогодні у нас з вами четвер, восьма сорок п'ять. І з вами я, Мілютенко Катерина. І ми сьогодні будемо з вами говорити про те, щоб все робити вчасно. Чому хочу сьогодні говорити саме про вчасно і якраз тут про тайм-менеджмент дуже перекликається, щоб все робити вчасно, але трошки інший тайм-менеджмент, так? Не той, який веде нас до цілей, а той, який вже відтворює різні моменти. Доброго раночку, доєднуйтесь ви, бачу, що доєднуєтесь. А саме той тайм-менеджмент, який допомагає нам саме досягати цілей, так? А, і бути вчасно там, де потрібно бути вчасно. І ось тут, мабуть, найголовніше питання, яке яке залишається разом з нами, яке буде разом з нами, якщо ми хочемо дійсно досягати тих вершин, про які ми мріємо, про які ми хочемо, і досягати тих цілей, які ми розписали. Отже, вітаю кожного з вас на тайм-менеджмент зарядці від компанії BogushTime. І з вами я, Мілютенко Катерина, бізнес-тренерка компанії BogushTime. А, отже, як щодо того, як ви себе почуваєте, коли вам кажуть, ми зробимо все вчасно, а, дійдемо туди, куди ви сказали, а, все буде окей, але при цьому нічого не відбувається. Коли обіцяють, що ситуація під контролем, але при цьому до вас долітають якісь моменти, якісь такі яскраві моменти, на які ви перше реагуєте, а друге ще якось їх заглажуєте, зглажуєте. Як ви себе в цей момент почуваєте, скажіть? Доброго ранку, Олю. Скоріш за все, ви почуваєте себе злим, тому що вам отрим, ви отримали обіцянку, яку цю обіцянку, так, доброго ранку, яку цю обіцянку не зовсім не виконують. При тому посміхаються в обличчя і кажуть, ми все зробимо зараз, ще трошечки, ще трошечки. То що в цей, в цьому випадку, в цей момент і в цій ситуації, що класно зробити? Звісно ж, ідеальний варіант, коли ми повертаємось на крок тому, Ідеальний варіант, коли ми повертаємось на крок назад і розписуємо повністю весь покроковий план, як ми хочемо отримати те чи інше. Ідеальний варіант, коли ми реагуємо для того, щоб процес не зупинявся, але маємо кілька і ще додатково продумуємо кілька варіантів реалізації плану нашого, кілька варіантів реалізації а, нашої цілі, досягнення нашої цілі. І тільки тоді, коли ми це будемо робити не реагуючи, тобто, якщо вже так сталося, то ми реагуємо і робимо крок назад, дорозписуємо на майбутнє те, щоб класно, вчасно все встигнути. Якщо це ще не сталося, доброго ранку, тоді ідеальний варіант зробити так, щоб нічого не пішло косяком. Тому що ми знаємо з вами, що косяк – це не ідеальний стан, який необхідний нам для класного виробництва, для створення нашої цілі, для досягнення того, що ми собі запланували. І саме тоді, коли ми дійсно розуміємо, що ми хочемо, як ми хочемо це зробити, ми отримуємо чудесний результат. Я сказала, як це класно зробити, але не сказала, де це можна навчитись. Звісно, друзі, Тайм-менеджмент Quest двадцять один, Тайм-менеджмент Quest Turbo шістдесят – це ті квести, які допомагають подивитися навколо, що відбувається. Перше і друге, звісно ж, допомагають розписувати, розуміти, як правильно розписати покроковий план до дії, до того, щоб досягти нашу мрію. Та е, читаю коментарі. Так, буває, все зненацька йде шкереберть. І тут все залежить від нашої реакції. Точно, реакція має бути. І завжди емоції в більшості випадків беруть верх. Але ідеальний варіант, коли ми емоції опускаємо, видихаємо і дивимось те, що дійсно ми хочемо робити. Завжди потрібно пам'ятати, навіть якщо не пам'ятаємо, то краще записати. І для цього ідеальний варіант Богушбук від компанії BogushTime, що ми хочемо отримати, результат, який ми хочемо отримати. І фокус на результаті, повірте, перевірено не тільки працівниками компанії BogushTime, а й більше ніж ста плюс випускниками нашої компанії про те, що результат, якщо він прописаний, то це завжди сто відсотків попадання. Навіть якщо трошки із запізненням, але сто відсотків попадання завжди буде. Тому що коли ми розуміємо, що ми хочемо, коли ми діємо в, на, на тому шляху так, як ми це хочемо, так, як ми це бачимо, так, як а, ми очікуємо, то, звісно ж, всі дії свої, дії команди ми зможемо відшліфувати і направити в правильне русло, те, яке веде до очікуваного нам результату. Отже, нагадаю про те, що правильно розписувати результати, правильно розписувати покроковий план, в цьому ми, звісно, зможемо допомогти. І для цього існує наш квест, це Turbo шістдесят. Той квест, який за допомогою інформації надасть вам впевненість, не тільки інформації, а ще й вміння її застосовувати, тому що навчаючи, навчаючись там, ви дійсно зможете і навчитесь застосовувати цю інформацію, ви зможете контролювати те, що існує зараз, і контролювати ваше майбутнє. Тож, друзі, я дякую вам, що ви коментуєте. Я дякую вам про те, що ви, про те, що мені допомагають вже наші випускники, що дійсно сталі навички успішно допомагають здолати реакцію на форс-мажорні ситуації. Та ці навички потрібно відтреновувати спочатку. Так, так, так. А саме наші тренінги допоможуть відтренувати ці навички, застосовувати інформацію в житті. Тому що наш тренінг, він реаліті-тренінг. Не, ми, ми не працюємо із віртуальністю, ми працюємо із реальністю тут і зараз. Отже, доєднуйтесь, якщо ви ще не проходили Turbo шістдесят, задумайтесь, і ми вас чекаємо на наступний потік вже, тому що цей запустився з понеділка, і, на жаль, доєднатися не можна, але ви можете собі забронювати місце в наступному потоці і дочекатися, потім кайфанути від того, наскільки змінюється ваше життя. Якщо ще ви а, дійсно хочете доєднатися до нас на Turbo шістдесят, але не проходили Turbo двадцять один, а це перша ступінь, яку обов'язково потрібно пройти, то пишіть двадцять один в коментарях і, звісно ж, до початку наступ... старту наступного потоку ви точно встигнете дійти Тайм-менеджмент Квест двадцять один і розібратися, що відбувається тут і зараз, налагодити ваш стан зараз. Отже, друзі, зараз Прошу, прошу за корисні поради, завжди рада. Отже, зараз у нас з вами є ще час для того, щоб спланувати свої дії сьогодні і написати, який результат від сьогоднішнього дня ми хочемо отримати. Пам'ятайте, що всі задачі ми не просто виписуємо, а задачі ми калькулюємо і дивимося, чи дійсно це влазить в ті двадцять чотири години, які маємо кожен із нас. І, звісно ж, у нас з вами залишилося вже не двадцять чотири години, тому що ми поспали, хтось ще встиг зробити ранкову рутину, хтось ще встиг поснідати, то ці задачі також не забудьте, поставте біля них плюсик і подивіться, які ви вже молодці сьогодні зранку. Отже, виписуємо задачі, ставимо тайм, тайм-калькуляцію, звісно ж, переглядаємо, чи всі задачі у нас вміщаються в двадцять чотири години. І не забудьте вказати, що ви хочете сьогодні отримати від вашого дня, який результат вашого дня ви хочете сьогодні отримати. І, звісно ж, йдемо вперед до здійснення цілей, до здійснення наших мрій і, найважливіше, кайфуємо від кожного нашого дня. Всім па-па, до завтра на восьмій сорок п'ять на цьому ж місці будемо вас чекати.